Красавчик, красавчик.
Цього папугу звати Жека. Він любить бути з людьми, уважно слухає нашу розмову, а ще про нього розповідають, якщо гарний настрій, папуга піднімає крила і танцює. Щоправда, на камеру показувати рухи Жека посоромився. Він тут новачок.
Порода називається патагонський скелястий папуга. Принесли нам його господарі. Вдома він в них перебував, але завдяки тому, що він дуже, дуже специфічно розмовляє, тому вони змушені були передати його нам.
Голос у Жеки справді гучний та пронизливий. Вдома такі звуки мало хто потерпить. Говорять, що скелясті папуги легко довіряють людям, а ще їх запросто можна навчити говорити. Вони живуть у Чилі, Аргентині та на півдні Уругваю. В Європу їх завезли у другій половині дев'ятнадцятого сторіччя. Полтавський еколого-натуралістичний центр, де живе Жека, одне із небагатьох місць у Полтаві, яке можна відвідати безкоштовно. Щоправда, віднедавна через горе гуляючих тут поставили ворота. Працівниці розповідають, люди часто намагаються нагодувати тварин шкідливими смаколиками.
Ну, оце. Ого, ого. Захищаються.
Страус Кабул, відомий на всю Україну тим, що приїхав із зони АТО, зараз дуже агресивний. Намагається дзьобнути руку, що годує, та навіть підійти не дозволяє до вольєру. У нього відповідальна місія – троє довгоногих дитинчат.
Агресивна поведінка почалася три тижні тому. Він почав себе вести неадекватно. Можливо, він відчув, що в сусідньому вольєрі самка вже готова до створення пари. Вона часто видаляє, виділяє спеціальні звуки чи говорить спеціальною мовою і розповідає йому, що вона вже готова до створення пари, а він ще не готовий, тому що в нього ще діти.
У найближчих планах працівників екоцентру розділити дбайливого тата з дітьми. Малі страуси активно їдять, швидко ростуть. Хто з них хлопчик, а хто дівчинка, співробітники ще не встановили. Окрім страусів та Жеки, у центрі є ціла колекція птахів – в'єтнамське порося фунтик, єноти, нутрії та окремий відділ екзотичних тварин. Тут дадуть погладити змію та покажуть, як сердиться хамелеон.
Сердитися, сердитися. Он, дивіться, вже пішов. Бачите, п'ятнами? Бачите, як почернів зразу.